Другий діти. Сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали. Всі, всі, всіх, хто є на землі, нам дуже потрібні, великі малі. Да всі, всіх, всіх, всіх тримається світ, проти забувати ніколи не слід. Як зустрічаються кішка з собакою, Справа, звичайно, кінчається сваркою. Тільки собака і кішка зустрічаються, Справа, звичайно, так само кінчається. Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да. От іще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи. Я повинен першим прибігти. Ага, Чур я перший, а так я. Як ти їм можеш їсти цю свою кашку? Та я просто жити без неї, не можу. Вона смачна. Покуштуй! давай краще у піжмурки гратися. Давай. Раз, два, три, четыре, пять, я иду шукать. Його. Та тищу? Це ж кішка. Навіщо нам кішка? А навіщо собаки? Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш, Ну я тобі зараз покажу. Ти так голосуєш, мій юний друже. Кішку проганяю. А чому? Це ж кішка. Навіщо вони кішки? Бодай вони всі пропали. В нашім домі чистота, чистота і красота, а на серці пустота, бо нема у нас кота. Ой, лишенько, пропали всі кішечки. Горе, ха-ха, ха кішки пропали. Радіти треба. куди мій пяшка пропав. Пяшка. Пяшка, виходь, це я чмок. Не вийде він, за лежить без сил, нічого рот не бере, все кашки просить.

Не ви всі пропали саме тоді, коли потрібні. Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали. Джмелі це гудючі й кусючі. То навіщо вони вам потрібні? Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння. Що ж робити? Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозумів. Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих чмелів. Дядечко чмелю, будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж. <клухи> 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 Вона, то так. Тільки не можна ніяк. От якби ми ж із того лугу пішли, тоді б можна було. можна. А так ні. Там мише розвелося, а вони наші гнізди руйнують. От прожени їх, тоді і ми повернемося. Ну, сия я миттю. Я Бачу, мій юний друже, твої справи не дуже блискучі. Зовсім нікудишні Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всі на світі. А може, не треба, а? Ні, треба. Всі, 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 хто є на землі. Нам дуже потрібні, великі, малі. Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами. Кішка. Так от, якщо ти хочеш, щоб бяшка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка. Вибач. Мне, будь ласка. Давай мне выпися. Давай, берися. Давай, Давай, бери бери Мяу. Ніяк Без чудес химерних І навіть без злих хижаків не нашерних, то б що не робив на своєму віку солодкі медичі отруту гірку. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі, Та всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не сім. У кішки без мишки, і мишкам без кішки на краще не трішки. Трапляються чвари і не у нас, та ми одні одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі. Нам дуже потрібні, великі і малі. На всіх всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід, про це забувати ніколи не слід. Про це забувати ніколи слід.